А саме цей уламок полетів в серце моєї дитини. Це був для нас чудовий, прекрасний день. Збиралися їхати з донечкою до Чернігова в гості. Взяли квитки, їхали з Києва до Чернігова. Об 11 ранку ми приїхали. На вокзалі мене зустріла подружка, в неї теж двоє діток. Приїхали сюди в парк, були тут біля сцени. Не розумію, як це сталося. Справа в тому, що ми стояли з дітками. Дітки були на сцені, дітки на сцені грались. Я стояла тут. Ми бачили, що працює повітряна тривога. Почали читати телеграм-канал. Ми розуміли, що тоді треба кудись передвигатися, може кудись іти. Якусь одну хвилину ми стояли, і ми просто розуміємо, що звідти. Я чітко пам'ятаю, що звідти було видно, що воно летить. І воно так летіло, воно летіло туди. Саме на цьому місці вона і впала. Чи воно посунулося, ця сцена, чи щось. В мене застряла там нога. Я розуміла, що я її не могла витягти. Дитинка моя лежить, з неї з животика хлище кров. Почали кричати на допомогу. Двоє чоловіків мою дитину звідси перенесли на травичку за оцей стенд, його не видно. Вони перенесли там на травичку. Ногу я витягти не могла, щоб підійти до дитини і зрозуміти, як моя дитина, що з нею, щоб подивитися на неї. Один мужчина відірвав палицю. Вони намагалися приподняти, вставити палицю, щоб мені можна було витягти ногу. Я витягнула ногу, піймали машину, зупинилась машина, яка готова нас була відвезти в лікарню. Вона була при свідомості. Вона їхала в машині, вона зі мною не розмовляла. Вона не розмовляла, але я її тримала за ручку. Так, вона була тепла. Вона була тепла. Скоро її забрали на 6-й поверх реанімаційного відділення.
Були певні позитивні симптоми. До останнього була надія на те, що там все буде добре. Але коли батьків, я не змог сказати батькам, сказав хтось інший, але там дуже шкода було, дуже шкода. І це 6 років дитинка. Я не знаю, як це можна передати, чи що це. Ну, тобто, тут нема слів просто, на жаль.
Із реанімації мені сказали, що вам уже час іти, що це точно все. Я не вірила, я дивилась на неї, я розуміла, що це не може бути. Бо вона була така, як жива, тільки з закритими очима. І мені здавалося, це просто щось відбувається, що вона спить, і що це не може бути, що її вже немає.
Своими словами, я понимаю, легче вам не станет, просто держитесь. Это надо пережить, а
Не знаю. Я не знаю, як далі жити просто. Це дуже важко. Я не розумію, як мені бути далі. Тому що в мене чоловік в ЗСУ, у мене дитина одна. Дитини нема, чоловік в ЗСУ. Хоча я ніколи нікому не бажала зла, але я розумію, що тепер в мене є таке, що я хочу, щоб вони повмирали. Ті, хто вбивають невинних дітей, ні за що. Моя дитина ні в чому не була винна.